Звісно, цього ми не повинні допустити, але чомусь мені здається, що він здогадується, де ми. Не знаю, чи ще через минулу стрільбу, ну, минулої ночі, чи через що, бо я щось навіть не знаю. Але так, мені здається, що він дізнався, де ми. І це мене, знаєш, так, трішки лякає. Так, потрібно роздивитися, куди нам іти. Тобто, якщо це не в цій будівлі, тобто я розумію, це в тій ось. Там начебто видніється її дахівка. Так, оце ось у тій будівлі. Так? Добре. Ух, це ж. Хоча в мене трішки є набоїв. Я думаю, що в принципі можна було би якось вийти, та я не знаю, поглянути чи що. Чи що тут у нас вночі, чи немає нікого. Так, добре, придивимося. Ну, начебто тут зараз нікого немає, нікого ніде не видно. Так, добре. Не хвилюємося. Так, це не та будівля.